Всім привіт! З вами знову я, Олександр Гарчук, і ми продовжуємо розбір теми трикутника відносин агресор, жертва, рятівник. І сьогодні у нас на сцену виходить жертва. Так, жертва страждає від нападок агресора. Агресор намагається з жертви отримати якусь користь, відібрати у неї ресурси. Рятівник намагається жертву захистити. Тож, жертва. Скажіть, мої хороші, ви зустрічали таких людей, які постійно ниють, жаліються, які постійно страждають від нападок агресора. Хтось до них постійно чіпляється, щось від них хоче, вони щось відбиваються постійно. Угу. В яких світ відбирає ресурси, все погано, все ось сім'ї погано, з батьками погано, на роботі погано, з грошима погано, світ їх душить, пригноблює. Ну, такий поганий світ, куди котиться цей світ? Все погано. Я гадаю, ви таки зустрічали таких людей навколо себе, а ще можу гарантувати, що ви зустрічали такі питання те всередині себе. Отож, хороші мої, готовлю для вас серію відео. Ця тема дуже широка, тема жертви є нереально широкою, і ми будемо розбирати її по частинах, і той, хто подивиться цю всю серію, отримає магічного ключика до таких запитань. Перше. Що робити із навколишніми жертвами, які нас бісять, маніпулюють, забирають наш час та енергію? Друге. Що робити, коли жертва ми і на нас нападає агресор? Техніки захисту. Третє. Що робити, коли жертва є всередині нас? Як взяти з цієї жертви ресурсом, як зачепитися, як то кажуть, за світло у кінці тунелю і вилізти нарешті у гарне життя. Далі буде найважливіша тема, зараз дуже актуальна, це позиція жертви у відношеннях на відстані. Що робити, які є варіанти, алгоритми дієві. І наостанок буде десерт. Це відео про те, чому деякі жертви нас бісять, а деяким чомусь хочеться допомогти. Угу. І тут буде корисний лайфхак для дівчат, як цим можна користуватися в нашому реальному світі. Але Пан Олександр вам нічого про це не розповідав. Отож, для того, щоб ознайомитись із цими всіми запитаннями, треба отримати базу. Тобто поняття номер 0, причини жертви, ознаки жертви, психологія жертви. Звідки ж вона береться? Починаємо з цього. Поїхали. Що було першим? Курка чи яйце? Агресор чи жертва? Ну, в даному випадку у нас тут все більш однозначно. Першим був агресор, і агресором можна вважати не тільки людей, а й може це бути група людей, ситуація, погода, природа, час, наше внутрішнє бажання та таке інше. Давайте трохи узагальнимо. Агресор – це те, що у негативному сенсі тисне на людину. Так і якщо людина не може або не хоче впоратися з дією агресора, вона переходить у стан жертви. Давайте уявимо ситуацію. Ну, от, уявіть собі, йдуть дві людини. Одна на гору треба залізти і поставити там прапор. Засніжена гора, така висока, крутезна. Ну, все як ми любимо, так? Повзе, повзе, значить, одна людина. Тут як підсковзнеться і шмяк на землю. От, впала. Що буде робити сильна людина? Стратегія сильної людини. Ано? Правильно, сильна людина, тримаючи у голові свою мету, переорієнтує свої дії згідно нової ситуації, яка вже трапилася, тобто встане, відтряхнеться і продовжить свій шлях до мети. Що буде робити в іншому випадку? Стратегія жертви. Так, лежати, стогнати, нічого не робити, ну, можна плакати, звичайно, і обов'язково звинувачувати погоду, сніг, ну і те, що ніхто нам не допомагає, тобто шукати винних. Хороші мої, а чого ж це так виходить, що одні встали і пішли, а інші лишаються лежати? У чому причина появи стратегії жертви? Їх будемо роздивлятися 4. Перше – це наше оточення, як воно реагує на обставини навколо. Друге – це наш власний досвід. Третє – це відношення до нас, до людей, особливо у дитинстві наших оточуючих. І четверте – це отримання чогось бажаного, Успішний досвід отримання чогось бажаного. Розбираємо потрохи подробніше. І так, перше – це наше навколишнє оточення і їхня реакція на ситуації. Ну, уявіть, одна група людей гуляє під дощем. Якщо йде дощ, вони можуть ходити під дощем. Інша група людей, побачивши дощ, біжить і ховається. Тобто, якщо ви учасник першої групи, ви, як і всі, бачите, що всі гуляють, ви будете гуляти під дощем. Якщо ви бачите, що всі ховаються, ну, тож логічно будете ховатись. І коли наступить час йти до своєї мети, а піде дощ, то ви вже знаєте, перша група вдягне плащ, парасоля і пішли. Інша група зачекає. Скажуть: ох, цей дощ, якби не погода, то я би ого-го, що зробив, о! Отож так. Друге. Накладення нашого власного досвіду. Це про що? Це ось якщо взяти ту ж групу людей, яка гуляла під дощем, але так може статися, що один із них захворів і дуже погано переніс хворобу, наприклад. Так, тобто отримав крайне негативний досвід гуляння під дощем. Якщо ця ситуація буде повторюватись декілька разів, то людина може перейти у інший табір, у табір жертв. І наступний раз, коли треба буде рухатись до своєї мети, і піде дощ у житті, да? Як ми розуміємо, під дощем усілякі обставини. І піде дощ, то людина відкладе свою мету, може назавжди, і не буде думати про те, що можна взяти парасольку, можна викликати таксі, подзвонити другу чи якось іншим способом вирішити це питання. Так, третє. Дуже важлива тема з дитинства – це як відносились до нас у дитинстві. Там формуються ось ці перші зародини, так сказати, життєвих стратегій. Якщо вам в житті, у дитинстві казали щось на кшталт такого: давай, да ти все можеш, да я в тебе вірю, да ти переможеш, ти можеш це зробити, та все получиться, все буде добре, то що? Ми отримуємо стратегію сильної людини. Якщо вам у житті, у дитинстві казали щось на кшталт такого: Не бери, поламаєш, кинь, не чіпай, не біжи, бо впадеш, не чіпай, не торкайся, мовчи, бо щось про тебе там побачать, почують люди, що про нас подумають, ти ж такий ніякий, ніяка, ти того не зробиш. І у придачу цього ще нагороджували такими титулами, як невдаха, дурепа, дурень, тупий, свиня, ну і щось таке. То тут, як кажуть, до бабки-гадалки не ходи, стратегія жертви у вас всередині. І четвертий – це успішний досвід отримання чогось бажаного. Це улюблений спосіб усіх маніпуляторів. Я думаю, ви таке чули, бачили, згадували. Ну, наприклад, коли людина дістає щось бажане через страждання і сльози. Там якусь увагу, подарунки, ну, чи щось таке. Так, ну, як буває, людина захворіє, до неї приїжджають там діти, онуки і все таке. Ну і що? Людина така, ага, тож, якщо я хворію, вони приїжджають. Тобто можна трохи якось у це зіграти. Спочатку людина у це зіграє, а потім хвороби починають приходити самі по собі. Стратегія жертви закріпляється, і людина переходить із всіх цих чотирьох сценаріїв у життя жертви. Це стратегія, коли світ стає злим, коли агресори щоденно атакують, коли нема кінця і краю проблемам, коли нема світла в кінці тунелю. Але він є, і ми його знайдемо. Тож, чекайте у наступному відео. Будемо розбирати перший такий момент, що робити із тими жертвами, які є навколо нас, які бісять, маніпулюють і забирають наш час та енергію. Будьте з вами, з вами був я, Олександр Гарчук. І до побачення. Всім пока!